Уважав, та я його, ну, нич я з ним не мав. Так, прийду нахально говорю, а він каже: «Давай. Давай, давай, давай». Анде ня видів, цілював ня. Прийшов быв з Будапешта. Або я пішов, він десь уїхав із жидами, знаєш, та то. Ну, то людина була, видиш, я Санжар быв такый, як ти казати, або кілько автобус
слово, сідай, мав слово велике. Ходіть быв нахал.
Та так, нахально мусив быти.
Ну, слово.
Я нахалом нигде не быв. Я так просто говорю, а так говорити, бо ні, я розумію, я вам говорю. Я так поговорити, всьо. Мені робили добре.
Ваня, говори камеру.
Привет, красавица. Привет. Се сама старша, ні? Середня?
Ні, се Васька жона. Наталочко,
дай їй Бог здоров'я. Што з нами уп'є?
Наталочка,
ну, Наталочка.
Ну, так, вспоминаю свого вчителя. Я скажу, що дядя Вася то самый розумный гаїшник був у наші времена, який думав, опять ходив перед як шахматист, як Альошин такий був. Як він мене вчив, ну, не буду говорити, що як мене вчив, ну, так вчив, що я продержався 30 років у міліції і тут на місці.
Представляйтеся, хлопці, бо камера забрала.
Так, що? Тебе прокоментую.
Буду розшифровувати.
Я радий, що зустрілися. Благодаря вам, всі благодаря.
Перше, наш вчитель казав, ож, бо я можу так не повісти, ож наш вчитель, бо інше я не можу повісти, з першого дня, коли я прийшов на роботу, він мене вчив, указував, як з людьми общатися, аби люди не йшли обіжені, аби люди йшли все довольні.
Бо ся сміяв.
Усе мене вчив. Василь Васильович перше казав, він за нас споминає кожен день. Я не хочу брехати, я кожен день не споминав, Василь Васильович, за вас. Я споминав двічі, тричі в місяць, а все щось, коли якісь мислі, щось десь так з хлопцями все зустрічав, з гаїшниками, нараз пішла мисля про ГАІ, я нараз за вас в першу очередь споминав за вас.
І алфавіт,
ми, чесно повісти, я вже 8 років у пенсії, ми вже з Василем Васильовичем точно 10 років не виділи. Я дуже радий, що нині такый случай, благодаря Вітьові Шелопухові, што він то організовав. Ну, як організовав? Він просто зазвідав, ко хоче, хоче, йдім навідати, не виділи сьме ся давно, йдім, проїдьме ся, увидьме. І от це, кажу, я радий тому, што от така у нас нині встреча произошла. Це, кажу, є встреча, коли 30 років ся не виділи діти з учителями, самі сокласникы ся не виділи. Я считав, мы так як сокласникы. Мы всі вмісті робили. Я дуже радий цій встречі, што Василь Васильович, мы є вмісті.
Ну, а ще й за друге кажи. Прийшли сьме, бо ще не розділив ту касу общу. Повернув гроші.
Ну, це вже ти доказуй.
Я кажу.
Нахал, дядя Вася.
Назичив. Бо вернув.
Да.
Што? Ну, ні? Да. Василь Васильович, я кажу.
Говоріть, камера зніме.
Фіґлі, шуткы таке.
Ну, не хочу задокументувати, я вже спів, як він навчив робити.
Задокументуємося,
такої не важно.
Не переживайте.
Дурна говорити.
Або по срокам давности вже всьо пройшло.
Погано не вчив, лем добре.
Главне, хлопці, в нашому вже Такоє, знаєш, до 50 років так іде.
то були союзні времена.
Каже, кілько ти років? 49. Та ще чепуха, ще рік, так іде. А от 50 так іде, помалу в землю позирає. Та што, так і є.
Но з двойною скоростю.
Раніше, коли я быв молодый, та звідать, ко вмер, там тот Василь умер у селі. Кілько років мав? Каже, 60, хвала Богу. Прожив файно, а мені 60, а ще б не вмирав. Ну так, ну не так?
Так.
Так, коли молодый, 30 років, так, а 60, та файно пожив. Нічого було, ні? Ні.
Наталочко, І се прийшли люди.
а то й самому.
Во-первых, вони продлять мені життя, сись приїзд їхній продлить мені життя. Вони знайшли мене під капельницю, я ся розривав, коли їм увидів, я не повірив, я й тепер не вірю, што коло мене прийшли мої лучші серед лучших друзей, з якими я жив, з якими я робив, з якими я... Вдвойне ми приятно, што вони стали людьми, вони были людьми і стали людьми. Полковник Яцканич, він між нами быв май малый, тепер май великый, слава Богу.
Просто.
Шелопуха Вітька, умниця, наш партійный вождь быв. Недовго, правда, но...
Розвалив партію.
Іван Іванович, це вообще. Вообще.
Ідея комунізму.
Іван Іванович вообще, я не є слов до нього. Хлопці, што кажуть, што герої. Васька.
Дядя Вася, всьо може быти.
Вітька. Васька.
Слідкуй за базаром.
То слов не є, щоб то може характеризувати цих людей. Я не знаю, яка Божа сила велика дала мені нині таке щастя. Мене перестало боліти, у мене впало давлення. Тут моя прекрасна жоночка прийшла, поплакала зо мною теж. Дуже буду радый, аж ми Вітька Шелопуха щось іще повість. Камера файна.
Як казав дядя Вася, што радый бы быв, як мы скажемо, нам є што говорити. Думаю, што й касета буде мало, як мы всі почнемо розказувати про наші будні, про наші справы добрі, я хочу сказати добрі.
Да, перше.
Хочу нас порівняти із... Всі дивилися кінофільм «Бригада». Я думаю, што в нас своя бригада была ще з кінця 80-х років, де мы друг друга розуміли, з полусловом, да, да.
Не бандитська,
Думаю, што і в роботі мы были не останні, а одні з перших, а тому нас так і оцінило керівництво. Подавало нам всім звання, подавало нам всім якісь пільги. І кожен як міг, так себе просунув по службі і по життю. А тому хочу сказати про твого батька, що дуже чудова людина. Як я вже сьогодні говорив, що він мене знає, мабуть, з п'ятого класу, коли жили ваші родичі на Дзержинського, 63 я жив, а ви майже напроти, то було 59 або якийсь номер. Так що знаю давно, і є лише один позитив, за який приємно спомнити. І не лише такі хвилини, як сьогодні, от там нас привело, що дядя Вася в лікарні, а тому треба зустрічатися все, хоча б, як казав Сідий, раз у квартал.
Да.
Кідь чесно, мы не знали, што він є в лікарні.
Да, кідь чесно. Мы не знали.
Мы йшли навідати.
Да, мы йшли на автовокзал купити диск. <laughs> А тому здоров'я вам усім, Татові і нам також.
мы з автовокзалу, серйозно.
І передаю естафету духовному лідеру партійному.
Комуністичному.
Питання не в тому, що хто ми, що ми. Питання в тому, що всі ми были у одній команді колись, дружили, хто крепче, хто так. Ну, так ся в життю стає, бо життя такоє, нас розкидує по разным сторонам, по углам, є разні ситуації. Всі ми, життя, як кажуть, полосате, всі ми проходили чорну полосу, білу полосу, так ся ставало. Я, так ся стало, що менше всіх быв тым міліціонером. Ну, але пройшов хорошу школу і за ті 13 почти років, що я быв міліціонером, быв гаїшником, конечно, я получив, мені здається, що много позитива, от іменно от того, що я мав честь бути рядом з такими людьми, як Василь Васильович Довганич, Іван Іванович, Олександр Олександрович, Василь Юрійович, Віктор Васильович.
Васильович.
От. Мені дуже приємно просто, що я був колись із вами. Мені дуже жаль, що я одійшов від вас. Мені дуже жаль, що ми ся порозходили по разним, тому що життя є життя. Світ такий, що кожна людина мусить шукати кусок хліба. Буває тяжко, буває легше, буває, що мусимо десь утікати, спішимо ніколи спомнити. Просто зараз так ся стало, мы ся зустріли з Іваном Івановичем Малашієм. То він вдохновитель, не я. Мы з ним посиділи, поговорили, спомнили. І прийшли до такого мнення, що добре бы было от зустрітися там, ну, покличемо, пригласимо, хто там зможе, зможе, бо така справа.
От добре бы было зустрітися. Тому так на то пішло, і я дуже радый. У мене тоже комок підступає до горла. Про те, што мы так довго не могли, от, може, такый довгый час не могли так ся стрітити. Но я надіюся, што мы вже зараз, якщо я не буду активный, хай хтось другый рядом мене підтолкне, щоб мы могли ся зустрічати чаще, оказати друг другу моральну поддержку, якщо другый не можеме. Не забывайме про друг друга. Будьме сплочені. Всьо-таки мы прожили якусь часть життя свого, і то быв не самый гіршый момент нашої жизни. І я думаю, што просто люди тоді стають крепче, тоді стають сильніші, коли вони друг другу можуть ся спілкувати і можуть хоча б поговорити, хоча б пообщатися. Тоді легше, кожному із нас буде просто легше у цьому нелегкому світі, значить, як ся каже, не доживати свій вік, але просто нормально жити і общатися.
Знаєш што, ще давай быстренько, бо вже часу не є, роздавай карты, в очко забавиме.
Я, до речі, я не пам'ятаю, як ти пішов. Ти сам пішов з міліції, це яка проблема?
Ні, сам.
А що за проблема?
З Климом ся звадив.
Клим наїхав.
Годинку маєш орієнт, то тут штось ми забрали, та тепер може.
з нього не
А що Клим до тебе мав?
Ну, Клим же свата туды замінив, свата змістили в Ужгород, у райвідділ, а Клим до мене наїхав.
Чекай, ти туды в УВІ робив вже, ай?
Я вже туды в ГАІ був опять. Помниш, там ти ж пішов у дорожню міліцію, я на твоє місто прийшов.
Ага, ти прийшов на моє місто.
Не пиши деталі, бо я годен в інтернет, яке я є, та я годен в інтернет.
Клим наїхав, якраз так ся стало, што батько помер, знаєш, туди-сюди, і всьо на одно на друге ся наклало.
А чого на те? Та ти був старшим державтоінспектором.
Ви пригрілися тут коло родичів.
І вся проблема була?
Вся проблема, тому што я там не зробив якісь обстеження за той період, коли там батька хоронив, знаєш, там, ну, от похорон до тижньовини, знаєш, ну.
Придурок, зараз вам розкажу за Клима теж.
Ну і, коротше, наїхав.
Ну, тут і часу то много. Ну, я нич не казав. Другый день ідеме ми їсти в «Інтурист». Та звідать офіціантка: «Што будете їсти?» Кажу: «Мені курицю, салатик і водичку. І 100 грам». Каже: «А мені?» А я кажу: «Я знав, што ти любиш». Ну, а він не поняв і так, знаєш, юмора. Ну, та він собі заказує. Заказав, ми поїли всьо. І він собі теж 100 грам і водичку. Ну, то ми тут купили. Каже: «Ще по 100 грам?» Так, та принесіть, кажу, мені 100, і він, кажу, собі заказує 100. Я так, він так не поняв, што, знаєш. А кавень,
што, розчитувати ся, каже, віддільно.
Ні, ні, то він не знав.
Хвалився, скільки у нього грошей.
Перед тим п'яний. Так вже то кавень упили. Кажу: «А ну, пойте, кілько там за моє, ну, считайте». А він бачив. Знаєш, та слухай, не врубився і так.
Каже, то у вас стілько. Та я гроші уняв. Каже, а моє? Із книжкы, Сашко. З книжкы 3000, хвала Богу, є, всьо, а не з жеба, што пару рублів.
Він каже, бо му сіли заплатив.
А він пак каже, а то дала ми тьоща на угля, а то йому ці. Ну, та стой, каже, яка разниця, собі заплатив.
Ні, весь пиво собі заплатив.
Коло тебе, Іван Іванович, не мож было дремати.
Або Кристинко, знаєте, як туды было тяжко? Пішли сьме обідати примерно троє. Яцканич, я і розчитувати ся, Василь Васильович ся розчитав. Не дай Бог, бы ся сержант розчитав, мы были сержантами двоє.
Тяжко было. У сержанта была зарплата менша.
Не дай Бог, бо хтось быв предав, його были уволили з роботы. Василь Васильович ся розчитав, мы вийшли вон, поділили, і всьо, чесно, пішли.
І взяв так, без
совісті. То з общака і так йшло.
Мы вийшли вон, там паличковали нараз.
Ну, мусив ся він розчитувати, то не дай Бог при партії.
Василь Васильович, дітваки гроші.
У нас, между прочим, туй сидящих усе была ця проблема, хто ся розчитає. Каждый, або не дай бажов, і то бажов. А я, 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 а нікого. Каждый, каждый, каждый.
Так,
і ніякых ссор не было, ніякых суєт, нікого, нічого.
Тот не мав нікого. Тот, коли йде їсти, там все на когось на шару. Ні?
А хоч з нього як із цапа вовна. Ніякого.
Ну,
ні на роботу не взяти, ні дома не лишити.
І нести його тяжко, і верти його шкода.
Ні.
Ну што, хлопці, будемо закругляти.
Да. Як старый чемодан, не? Ну, без ручкы.
Ти ще не доїв.
Наталко, допивай, доїдай.
Наталочко, бери. Ой, дядя Ваня, каже, вона йде з дядю Ваню рибу взяти.
А вы ся туй на озері?
У Залужі мы были.
Ага, у Залужі.
У Залужі на озері сьме были. А їм ся любило, то дуже там. Ну, штось там.
Тепер бы ся взяв на плечі,
з Василем Васильовичем. Йой, все то погода хороша, звізды на небі. Пішли бы сьме на рибалку. Коли? Та не маєме час, бо рано спиме пак довго, все то. А йдім тепер після зміны так. А йдеме. Раз сього Головачку Мішу загітовали, туйде з нами снасті, черваки накопав туды-сюды. Приходиме, мы зміну здали в 24, у машину і в Пістрялово. Зайшли там у село, десь там з якоїсь уличкы до озера.
Пістрялово.
Потемок, такый, не видиме нич. Ну, якісь закидушкы позакидали. Фляжка.
Дай кофе.
Я возьму.
Фляжкы є три. На каждого по фляжці водкы. І мили ся стакана, закуска є, Міша наладив Головачко, закуска є. Стакана ні одного не є. Господи, як пити? Кажу, йду знимав потварник із машины.
Трагедія.
Далі скрутили сьме такі. Із тото.
Із журнала «Огоньок».
Скрутили сьме такі тоті з бумагы, та коли сьме пили, та нам так по бороді текло. Пили сьме, але риба рве, аж мече.
Смачно было, ні?
Юй, то нигде не забуду ту рибалку ночну таку.
Там бы были нам не дали капчати.
Тепер попробуй піти. Каже, на 2 кілі ту директор, такий ти розумний. То бы й треба козла. Ну што ти казав, Саша?
Я хочу взяти в оренду то.
Його бы треба бути вообще повернути та всьо взяти в оренду.
Возьми сідо, та і ти будеш купувати.
Маєш тото, гроші, та я б із ним уладив, всі б забрав. То жадно, і то нігде нич не дає. Я тобі кажу, вони б його радили.
100 тисяч доларів там є за рік.
Де?
То мінімум. То мінімум.
То што?
Три озера. Його треба три озера і форелі, всьо забрати.
50 треба вкласти.
У нього треба, наш.
Мало.
Ну, а туди які?
Та який туди?
На рік?
Што?
На рік 50 більше не треба вкласти.
Што?
За корм.
За корм?
Да. Та він має...
То ти знаєш, тепер порахуй, 350 тонн рибы. От порахуй по кілові, по кіло.